Ну, але, як то кажуть, зрада не приходить сама, бо, за словами нардепки Мар'яни Безуглої, підставляє Зеленського голова його ж офісу. За її твердженнями, Андрій Єрмак начебто вибудував мережу неформальних союзів від окремих нардепів і антикорупціонерів до впливових медіа, щоб посилити власні позиції і прибрати конкурентів. Його головні цілі – Кирило Буданов, Михайло Федоров, які поступово набирають політичної ваги. Паралельно Єрмак начебто відрізає президента від кола довіри, зокрема від людей з дев'яносто п'ятого кварталу, створюючи навколо Зеленського атмосферу підозри і залежності. Так Єрмак перетворює себе на єдину людину, якій глава держави, здається, ще може довіряти. Ну і, як зазначає нардепка Мар'яна Безугла, Єрмак на неї за такі слова образився і заблокував у WhatsApp. <clears throat> Нагадаю, що цього літа вийшла низка статей в різних міжнародних медіа з критикою впливу Єрмака. І ось в одній з них зазначається, що голова Офісу президента як мінімум дев'ять разів намагався усунути очільника ГУР Кирила Буданова з посади, але той зміг утриматися. За даними джерел видання The Economist, не в останню чергу завдяки підтримці Білого дому. То хто ж впливає, хто робить, що ще за схеми відбуваються? Запитаю я Олександра Леонова, політолога, директора Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Пане Олександре, а на вашу думку, можливий ось цей варіант, про який пише Безугла, що це такий таємний план Єрмака е, зробити президента більш залежним від нього, начебто?
Ну, власне кажучи, те, що е, пан Єрмак е, зараз контролює дуже багато, про це не є таємницею, і дійсно про це говорять не тільки в країні, а пишуть і за кордоном. Але питання в тому, що е, цікава е, сама ситуація, коли е, нардепка від «Слуг народу», людина, яка вважалася наближеною до Єрмака, пише такі речі, бо е, вочевидь це свідчить в першу чергу ну, про достатньо нездорову ситуацію в колі влади, і е, якщо Єрмак е, дійсно, за її словами, щось таке робить, то тоді виникає питання, а хто ж стоїть за пани, пані Безуглою, яка зараз почала писати про такі речі. І, власне кажучи, мені здається, це якраз от наслідок того скандалу, коли, можливо, всередині влади починають шукати, хто власне кажучи, причетний, хто міг якось допомогти і так далі. Бо за великим рахунком, ну давайте будемо чесними, пан Єрмак, якщо і Волод... пан Єрмак дійсно зосередив у себе в руках велику владу, то він і залежний, в тому числі і від політичної долі Володимира Зеленського. Бо я не зовсім вірю в самостійне політичне майбутнє е, пана глави Офісу президента. І, власне кажучи, якщо ми подивимося останню е, соціологію Соціополісу, то більше шістдесят відсотків українців взагалі вважають, що главу Офісу треба відправити у відставку. Тобто він є фігурою, яка зібрала на себе достатньо великий негатив. Можливо, до речі, частина людей з оточення Володимира Зеленського хочуть скористатися от тим, щоб каналізувати цей негатив і якимось чином розібратися з своїм візаві, от, главою Офісу президента. А, але знову ж таки повторюся, що це, ну, свідчить про нездорові процеси в органах, скажімо так, в оточенні Володимира Зеленського і про те, що, ну, боротьба там, е, градус боротьби, він піднявся. Бо раніше, давайте все ж таки згадаємо, е, на пана Єрмака з оточення Володимира Зеленського, з народних депутатів, які входять в «Слугу народу», ну, мало хто починав виступати з критикою і так далі.
Один момент мене зацікавив і хочу спитати вашу думку. Бачила на відео, коли в залі суду до пана Коломойського підходили журналісти і запитували його, що він думає про цю історію з Міндічем. І Коломойський сказав таку фразу: «Міндіч – це стрілочник». То хто тоді може стояти за Міндічем?
Ну, власне кажучи, знаєте, вже багато хто написав, що як може людина, яка не займає жодну державну посаду, керувати міністрами, давати е, якісь доручення представникам правоохоронних чи силових структур і так далі, і так далі. Вочевидь, це людина, е, е, всім відповідним керівникам цю людину представили як таку, яку треба слухати. І вочевидь, що це може зробити тільки е, глава держави. Бо якщо е, пан Міндіч висилає смс-ку, що треба подзвонити пану Галущенка, і президент йому дзвонить, то, ну, мені здається, знаєте, тут двох варі... крім одного варіанту, іншого не може бути. І, вочевидь, що пана Міндіча, ну, як мінімум, як людину, яка може виступати від імені президента, представляв сам президент. Але питання, ну, питання в тому, що зараз буде далі, бо коли говорять, що Володимир Зеленський дозволив боротьбу з корупцією. Пан Єрмак сказав, причому в закордонному виданні, і це, мені здається, помилка, оскільки таким чином показують, що ну, це відверта неправда, і це показує нашим закордонним партнерам, що висновків особливих не зроблено, бо е, якби не е, масштабні акції протесту, давайте згадаємо в липні щодо захисту НАБУ і САП, то цієї історії би і викриттів могло б і не бути.
Картонковий майдан, та.
І я, до речі, переконаний, що масштабна, ну, скажімо так, максимальна публічність цієї історії, це в тому числі наслідок от тієї атаки, бо таким чином керівники НАБУ і САП вийшли до українського суспільства, показали матеріали, ну, скажімо, те, що можна, і фактично вони захистили себе від якоїсь неадекватної реакції з боку влади, оскільки ми бачимо, що певні детективи НАБУ досі знаходяться під арештом, знаходяться в СІЗО, під слідством.
Це зрозуміло. Так, ми будемо ще говорити про те, про корупцію в цій сфері, чому так стало можливо, хоча були інші обіцянки. Ще повертаючись до цієї всієї історії і до персоналій, які також є і можуть бути в цій історії. На вашу думку, Єрмак знав про е, можливу корупцію Міндіча і Ко, бо у нас же ж є в країні презумпція невинуватості, тому я кажу можливо, поки що, поки немає рішення суду.
Вочевидь, що, як, знаєте, якщо керівники держави, які зосередили в своїх руках, ну, велику владу, не, не знають про те, що відбувається, от всі ці схеми, то це теж ситуація, м'яко кажучи, дуже критична.
Ви так зараз кажете, пане, пане, пане Олександре, знаєте, так дуже, як би це сказати, не конкретно.
Бо
Ви кажете, ну, якщо не знають, то це не добре. А мені от цікаво на вашу думку, як ви думаєте, так чи ні? Знав чи ні?
я не вірю, що не знали. Ну, чесно, чесно скажу, люди, які контролюють фактично всю вертикаль влади від силової, і коли відбуваються такі речі, і давайте будемо чесними, ну, про те, що є проблеми у пана Міндіча, говорили з липня під час тієї атаки на НАБУ. І, е, і журналісти, і телеграм-канали наближені до Банкової. Вони ж буквально напередодні от публікації тих плівок, вони казали, ну і де ваші плівки Міндіча? Немає, ну і все. Тобто, власне кажучи, про те, що щось таке відбувається, точно знали. І, вочевидь, що питання в тому, наскільки багато знали. Але те, що це не було, ну, з такою, знаєте, несподіванкою, це я не вірю.
Таємницю, да? Це якийсь це, секрет Полішинеля, та? <laughs> Окей, пане Олександре, ще тоді наступне питання.
Безумовно.
А Зеленський знав?
Зеленський, ви знаєте, я думаю, що ну, якщо е, знав пан Єрмак, то вочевидь мав знати і пан Зеленський. Знову ж таки, ну, якщо в державі відбуваються такі речі, якщо е, пан е, Міндіч е, зміг спокійно виїхати за кордон, я от просто, знаєте, я думаю, що версія, якщо би дійсно е, взагалі для Володимира Зеленського це було б відкриттям і шоком, я думаю, що Міндіч навряд чи б виїхав. І якщо б це відбувалося, ну, от настільки, е, настільки яскраво. Тому е, мені здається, що все ж таки, певно, ну, власне кажучи, коли, опять, знову ж таки маю сказати, коли пан Міндіч висилає смс-ку, треба передзвонити пану Галущенка, і, і відбувається дзвінок, то, ну, власне кажучи,
І президент телефонує Галущенку. Чому він йому призе... А чому ви йому телефонував? Щоб що сказати? Що? Що було в дзвінку? Про що мова?
ну, чесно кажучи, це, це, знаєте, це треба все ж таки питати у слідчих, бо вони знають повністю цю розмову, ми тільки знаємо сам факт того, що відбувалося. Але, ну, власне кажучи, знаєте, проблема, проблема насправді в іншому, що одна справа і це, і ці схеми, а мене, наприклад, напружує те, що ми зараз досі не отримали відповіді щодо і двушка в Москву ушла, і от цей блокнотик, бо для мене найстрашніше, що якщо люди відправляють гроші в Москву, то е, у вас є гарантія, що вони не відправляють інформацію. Люди, які мають найвищий доступ до державних таємниць. І от тут, мені здається, тут варто все ж таки, щоб найвище керівництво держави, я все ж таки думаю, що от, от про ці речі вони не мали знати. Бо якщо би знали, ну це, це жахливо.
Ви сподіваєтесь?
Я дуже сподіваюся, що про ці речі вони не знали.
Зрозуміло. Маємо е, завершувати нашу бесіду. Час вичерпано. Дякую вам за вашу думку. Дякую, що включились з нами в прямий ефір. Олександр Леонов, політолог, директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента», був з нами на зв'язку.